Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні прийшов час поговорити про прочитане у червні. Але на початку відео нагадую вам про свій промокод ReadWithMe, який дає вам десять відсотків знижки на всі книги на сайті VIVAT. Тож не прогайте свою можливість купити класні книги та ще й зекономити. Повертаємося до прочитаного у червні. Я насправді задоволена цього місяця, тому що це буде аж шість книг і вони всі в папері. І це для мене насправді аж таке, знаєте, щось досить-досить дивне, тому що якщо ви дивилися всі мої відео впродовж року, то кожного місяця в мене було орієнтовно хоча б одна, дві, три електронки на місяць, а решта вже в папері там чи плюс аудіо. А цього місяця якось так вийшло все класично в папері. І ось саме про ці книги сьогодні буду говорити. Шість дорослих плюс одну бонусну сьому дитячу. Сподіваюся, буде цікаво, тож давайте розпочинати. І на перші три книги я знімала влог, де пробувала прочитати три книги за тиждень. Спойлер, мені тоді це не вдалося. Ви можете передивитися цей влог і зрозуміти, чому так трапилося. Але, власне, в тому відео я ділюся своїми живими враженнями. А ось в цьому я вже поділюся такими вже, знаєте, враженнями, які осіли, тому що я їх читала на початку місяця, відповідно, до кінця місяця вже якось моя думка сформувалася. І перша книга – це Пилип Білянський «Луни». Сюрреалістична історія від українського сучасного автора, видавництво «Темпора», ілюстрація, до речі, також самого автора. Книга невеличка за об'ємом, і вона мені сподобалася. Розпочинається все з того, що ми знайомимося з нашим головним героєм, який за певних обставин потрапляє у дитячий будинок, і там, відповідно, він знаходить друга. І спочатку думається, наче це буде якийсь соціальний роман, <laughs> але в якийсь момент починають відбуватися певні дивні речі, починають зникати люди, чути певні дивні голоси. Військові починають рятувати людей, забирати в їх якісь невідомі місця. І ось, власне, таке має статися із дитячим будинком. І, власне, наш головний герой з другом вирішує, що ні, він е, не знає, куди їх планують забирати, потрібно втікати. І ось коли вони втікають, відповідно, <laughs> вже починається сама пригода. Десь на третини книги е, це все перетворюється взагалі щось таке сюрреалістичне. А, власне, в анотації заявиться, що наш головний герой – це напівлюдина, напівриба. Що ж там буде, ви будете вже читати в самому романі, не буду вам спойлерити. Але як я вам у влозі розповідала, що я не до кінця зрозуміла цю всю історію, так воно і трапилося <laughs> впродовж місяця до мене і не дійшло ось таке фінальне откровення цього всього. Я рекомендую також вам подивитися відео з презентації, яке відбувалося, якщо не помиляюсь, в книгарні є у Києві.
А, власне, там автор трішки більше розповідає про цю всю історію і, знову ж таки, більше привідкриває якісь певні таємниці, тому цікаво подивитися. Загалом я люблю дивитися якісь додаткові матеріали по книгах, коли <laughs> не до кінця щось розумію. Сподіваюся, що незабаром на українському буктюбі з'явиться більше відгуків на цю книгу і, можливо, якийсь відгук щось мені та й допоможе відкрити в цій історії. Вам же ж рекомендую для людей, які люблять приховані змісти, приховані алюзії, щось таке, що виходить за межі реальності, ця книга точно для вас. Наступна книга – це «Скарбнички історії» Володимир Арєнєв. І ця вже книга є така, мені здається, навіть підліткова, можливо, трішки дитяча, на вік від десяти років буде супер. І це захоплива історія плюс нонфікшн. Тут наша головна героїня буде рятувати декого з певних <laughs> таких містичних загадкових обставин, і для того, щоб його врятувати, їй потрібно буде придумати цікаву історію. І, власне, книга побудована так, що один розділ – це, власне, ось ця пригодницька історія про Урсулу, а наступний розділ – це автор вчить нас, власне, писати захопливу історію. Тому кожен читач може обрати сам. Можна читати ось як тут запропоновано, тобто один розділ звичайний, один розділ нонфікшн. Тобто ось це вкладки з звичайними розділами, ну тобто як звичайними, з пригодницькою історією, ось тут містяться ось такі ілюстрації, а нонфікшн вставки, вони мають вже інакше оформлення, ось таке колажове, дуже мені подобається, і ось тут є поради. Тобто ви можете прочитати спочатку захопливу історію, потім прочитати нонфік, або читати по черзі, так як я, бо мені було цікаво дивитися, що радить автор, що він сам використовує. Дуже мені сподобалося, що в кінці книги є словничок, який розбирає різноманітні терміни. Альтернативний фактор, антагоніст, експозиція, зав'язка, катастрофа, фабула, ну і пішло-поїхало. Насправді, хоч я багато читаю, так цікавилась трішки структурою тексту, але ці всі терміни для мене не були до кінця відомими, і класно, що я тепер маю ось таку собі підказку у вигляді цього словничка, і, можливо, зможу більш якось так <laughs> конструктивно про щось розповідати у своїх відео. Тому ось навіть мені, якби дорослій тьотці, було корисно тут отримати ось ці знання. І хочу сказати, що це просто, просто ідеальний подарунок для підлітка, який мріє стати письменником, загалом захоплюється книгами, тому що ось час літніх канікул якраз менше навчання, більше можна приділити якимось хобі, і мені здається, це просто ідеально читати цю історію, використовувати поради, пишучи свою історію. Тому ось не прогавте шанс зараз зробити якусь ще таку письменницьку атракцію своїй дитині за допомогою ось цієї книги. Як завжди забуваю сказати, але це видавництво Старого Лева, хоча я думаю, що по самому оформленню ви вже і так про це здогадались, тому що воно неймовірне. Наступна книга – це вже видавництво Віхола, і це Наталя Атамась «Птахи у місті». Книга, яка також мені дуже сподобалася, я тут навіть виділила певні для себе цікаві моменти. Книга досить так ем, побудована структурована, тому що ми разом з авторкою будемо переміщатися по всіх можливих районах міста. Це великі парки та лісопарки, старі кладовища, сміттєзвалища, одноповерхові забудови, спальні райони, діловий центр, старовинний центр. І, власне, якщо ви любите багато гуляти, піші прогулянки, то я впевнена, що під час ось таких своїх мандрівок по місту ви неодноразово натикалися на птахів, але не розуміли, що це, хто це. І ця книга може допоможе вам розібратися. З мого особистого досвіду я пам'ятаю випадок такого міського пташиного здивування. Ну, це умовно, тому що це вже ліс. Якось я йшла гуляти біля Винниківських скель, це вже можна рахувати трішки за Львовом, але по факту ти виїжджаєш на вулицю Личаківську в кінець, і там вже можеш пішки до них дійти. І там, коли я прогулювалася, мені трапилась на шляху величезна сова. І для мене це було вражаюче, тому що я ж практично біля міста, я не десь там в глибинці Карпат чи ще десь. А ось вона величезна сиділа на дереві, фактично досить низько навпроти мене. Найбільш вражаючий момент зустрічі з дикою птахою у межах міста, який я можу пригадати. Що ж до книги, мені загалом кожен розділ сподобався, було дуже цікаво прочитати. Вразив мене момент з сміттєзвалищами, тому що я ніколи не задумувалася про те, що там можуть жити птахи, а це загалом логічно, тому що сміттєзвалище – це дорівнює багато харчу. І тут є, до речі, ку ар коди час від часу, і, власне, один з цих ку ар кодів вас проведе на таке відео, де буде показано київське сміттєзвалище, де літає просто величезна кількість мартинів. Відео просто вражаюче. Також, окрім фактів, авторка ділиться своїми особистими історіями життя орнітологині, що там з нею траплялося, ділиться закордонними прикладами. Ну, цікаво, дуже цікаво. І повірте, якщо ви думаєте, що м, ну, мене ж там не особливо цікавлять птахи, е, я не буду читати цю книгу, ви помиляєтеся. <laughs> Вам буде цікаво, якщо ви житель міста, вам буде цікаво. Ну, загалом ви тут отримуєте дуже багато всякого цікавого, про багато що задумаєтесь. Ось, наприклад, про те, що коли людина окультурює парки, тобто робить їх такими більш зручними для людей, з лавками, смітниками і тому подібним, вона таким чином з якоїсь сторони виганяє звідти первинних жителів. І справді воно так є, тому що я виросла у Львові на Сихові, і в нас там є Сихівський парк. Тепер він парк, а в дитинстві моєму це був Сихівський ліс. І тоді він був практично ще <laughs> дикий. Звісно ж, він був набагато більше брудніший, тому що людина така тварина, що ем, не завжди прибирає за собою сміття. Але там було дуже багато всього такого цікавого в плані природи, в плані птахів.
І зараз він вже справді схожий на парк, тому що там є і доріжки, і ліхтарі, ну все-все-все. Я, звісно, вже глибоко не досліджувала цього питання, але я впевнена, що певні види птахів, комах, рептилій, ще когось покинули цей ліс, тому що він вже став парком. Ось так, тому рекомендую. Ну і також, звісно ж, переходьте на відео з влогом, де я читаю ці книги в живому форматі. Там купа всього цікавого, тому що я ще й гуляю містом, показую трояндові локації у Львові. Загалом, якщо чесно, сумно, тому що <laughs> останні місяці якось відео і набирають мало переглядів. І мені загалом здається, що якась в мене починається, знаєте, від'ємна кількість підписників, бо вони не примножуються, а навпаки віднімаються. Тому, будь ласка, якщо вам подобається мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся, тому що це моя мотивація для подальшої діяльності. Тому що якщо немає достатнього фідбеку, то з якоїсь сторони <laughs> для чого це все робити? Можна читати книги, ну там, не знаю, публікувати в сторіс, якщо я прагну цієї публічності. Тому давайте підтримайте мене і не будемо про сумне, а переходимо до наступної книги. І це «Незриме життя Адді Ларю», це видавництво Книголав, і одразу хочу не похвалити це видання, хоча воно дуже гарне, але ну тут знову стерті ось ці літери. Я просто не витримую цього. Ну чому, якщо ви робите таке золоте напилення, ви вже не можете його зробити якісно? Ну чому? Чому воно стирається? Е, і дуже образливо, тому що ці книги, вони всі є недешеві такого плану. Е, я в Ані з каналу Буктарі, якщо не помиляюся, е, вона колись розповідала, що вона, коли от купує якісь такі книги з такими штуками, вона одразу покриває ці місця прозорим лаком для нігтів, щоб перестрахуватися, щоб воно не стерлося. З якоїсь сторони вона це розумно робить, тому що справді шкода потім, що книжка буде мати ось такий вигляд. Але з іншої сторони, ну, блін, ти купляєш книгу за якихось чотириста-п'ятсот гривень, і ти ще маєш її, так би мовити, доробити, тому що цього не зробило видавництво. Так що тут дизлайк. А що ж до самої історії? Я її вже давно хотіла прочитати, все вагалась купувати, не купувати. І ось мені пощастило її позичити. І що я можу сказати? Що першу половину книги мені було дуже цікаво, мені загалом сподобалася вся ідея. Далі мені було дуже нудно, і далі мене все страшенно бісило. Про що ж тут розповідається? Тут розповідається про дівчину, яка укладає угоду з певним демоном, дияволом, і вона стає безсмертною. Але так як <laughs> вона це робить спонтанно, не подумавши, у відчаї, вона не розуміє, що за все є плата, і ну, треба дуже чітко формулювати своє бажання. І так він її робить безсмертною, але він забирає в неї можливість того, щоб її хтось пам'ятав. Тобто тільки вона виходить за двері, люди її забувають. Вона не може написати свого ім'я, не може намалювати нічого, все зникає. Тобто будь-який слід, який вона десь залишить, він просто зникне. Так само, якщо ось вона поговорила з людиною, ця людина вийшла з кімнати, в кімнату знов ця людина зайде, Вона її забуде. І, як ви розумієте, <laughs> це страшне прокляття, тому що насправді з таким ти не можеш нічого, не мати житла, не придбати продукти, не заробити гроші, нічого по факту. Але так як вона безсмертна, відповідно, вона не може померти від голоду, холоду і тому подібного. І ми будемо бачити, власне, як вона виживає. Тобто, фактично, історія починається триста років тому, якщо не помиляюсь, давайте я подивлюсь, тому що тут о, будуть роки. Так, все починається в Йон-сюр-Сарт, Франція, двадцять дев'яте липня тисяча сімсот чотирнадцятого року. І в нас переважно поділені розділи так, що це буде минуле, розділ з минулого і розділ сучасності, тому що в сучасності наша героїня потрапляє в Нью-Йорк. І задумка просто класна, тому що дуже цікаво зрозуміти, як наша героїня взагалі виживе, що вона буде бачити за ці всі роки, які вона проживе, тому що ну, це величезний історичний проміжок, мандри, тому що вона буде переміщатися по різних країнах. Але насправді цього було трішки замало. Мені здається, можна було б цікавіше заглибитися в ці якісь історичні події, про те, де як вона була, що вона робила, як в різних країнах. І ось періодично, ось поки вона так виживає, до неї навідується цей демон, який пропонує, що він закінчить її страждання, якщо вона погодиться ось нарешті віддати йому свою душу. Ну, як ми ж знаємо, демони оплату беруть душами. Ну і ось задумка просто суперова. І ось так вона живе. І в якийсь момент вона таки придумує, як залишити слід, тому що її можуть не пам'ятати, але зерно ідеї вона може посіяти. Тому вона починає знайомитися з різноманітними художниками, письменниками, поетами і тому подібним. І ось вона кожного дня з ними зустрічається, хоча вони і забувають, і е, допомагає їм ось посіяти зерно якоїсь пісні чи е, створити якусь картину. І таким чином, наприклад, в галереях можна знайти е, цілу серію картин, де різних художників, де можна побачити її. Таку якби не чітку, розмиту, але можна вгадати цю жінку. Ну це взагалі дуже класно, цікаво. І ось так вона собі живе до моменту, коли ось в Нью-Йорку зустрічає хлопця, який її може пам'ятати. І ось далі я вже не буду нічого розповідати, тому що там вже польються спойлери. Мушу сказати, що, напевно, ця заключна частина і ця розв'язка, вони для мене були такі, що, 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 що. Можу сказати вам, <laughs> ну, не знаю, якби таким трошки спойлером, що воно зведеться все до якогось, ну, я не знаю, трохи любовного роману, господи, що? І я не знаю, і це мене дуже сильно розчарувало. І я дуже вагалась, чи ставити цій книзі трійку чи четвірку. Все ж таки поставила чотири, бо ідея справді класна, але так, як воно завершилось, ну, Не знаю, я була кращої <laughs> думки про демона. Ось, тому таке. Я радію, що познайомилася з цією історією і, напевно, щоб з радістю продовжила далі читати щось Вікторії Шваб. Знаю, що вже вийшла одна книга в видавництві Небо Book Publishing і має вийти ще одна, десь вже на передзамовленні, можливо, придивлюся, може мені знов вдасться <laughs> десь їх позичити, ну, але би хотіла однозначно ще щось почитати, бо я бачу такий, знаєте, цікавий потенціал цієї авторки, але якщо вона буде все зводити до якихось таких любовних історій, ну, то попрощаємося. Наступна книга – це «Московіада», і це Юрій Андрухович, роман, який був написаний тридцять років тому, і зараз він знову от ось отримав в сучасності нове дихання, вийшов у видавництві Старого Лева. Оформлення просто неймовірне, оформила Аграфка. Тут будуть ось такі ілюстративні вставки, і це, знаєте, доповнює просто всю атмосферу, божевільність цієї історії. Насправді, це моє перше знайомство з Юрієм Андруховичем. Я не впевнена, чи ця книга вдала, не вдала. Ну, розкажіть мені, чи з цього варто було починати, але я задоволена тим, що я прочитала. Насправді, ще так, знаєте, було смішно, що я цю книгу дочитувала разом з книгою «Збагнути Росію», про яку я вам розповідала в попередньому відео, тому що так, я так далі поволі трішки дочитую. І, чесно, в мене таке було враження, що в мене вже вдома починає пахнути спиртом і горілкою, тому що в тій книзі розповідається про те, як москалі постійно п'ють, і в цій книзі так само <laughs> розповідається, як вони постійно п'ють, або тут наш головний герой п'є. З якої сторони ця книга може бути навіть, мені здається, автобіографічною, тому що Юрій Андрухович сам вчився в Москві, тому він, напевно, якось це все переосмислив і сформував такий роман. Тут буде розповідатися про українського письменника-поета, який, власне, перебуває у Москві, і дії будуть відбуватися впродовж однієї доби. Зізнаюсь відверто, перші двадцять сторінок мені було якось трішки нудно, і я не могла влитися в цю всю історію. Далі, коли починаються моменти його там певних любовних походеньок, мені стало вже цікаво. Але момент, де він за певних обставин потрапляє в підземелля, де відбувається зібрання мертвих відомих людей, я така: ого-го, що відбувається? Там справді будуть, не знаю, такі карколомні екшн-події, і ти такий, що, що, що робиться? І мені було дуже цікаво, і завершення таке справді, знаєте, також феєричне. Я читала в описі, що це ось тут є карнавальний стиль. Я ще не могла до кінця зрозуміти, про що це, як це, що це, бо я не можу згадати, чи я читала такого плану книги, але мені здається, <laughs> після прочитання я таки зрозуміла, що це за стиль, і мені таки сподобалося.
Маю тут дві відміточки, сама вже не пам'ятаю, що я відмітила, але давайте подивимося. Ага, тут про те, як описує автор Москву. Це місто втрат. Добре б його зрівняти з землею, насадити знову дрімучі фінські ліси, які тут були раніше, розвести ведмедів, лосів, косуль, хай пасуться довкола порослих мохами кремлівських уламків, хай плавають окуні в ожилих московських водах, дикі бджоли хай зосереджено накопичують мед у величезних пахучих дуплах. Треба цій землі дати спочинок від її злочинної столиці. Може, потім вона спроможеться на щось гарне, бо не вічно ж їй отруювати світ бацилами зла, пригнічення й агресивного тупого руйнування. Знов ж таки, погоджуюсь повністю, знов ж таки, актуальна фраза, що тридцять років тому, що сто, що двісті. Тому так, і ще, що я тут собі заклала. Ага, тут є діалог певний, і далі є таке уточнення. Це мила московська звичка до незнайомих звертатися на «ти». Цей прояв вселенської, вселюдської, всебратської, російської національного духу. І я не знаю, чи ви помічали, але справді дуже часто в росіян є оця така, знаєте, простой русский чоловік, на ти, одразу хамсько, по-панібратськи. Це одна з тих рис, яка мене дуже сильно нервує в людей, і справді вона дуже-дуже їм е, характерна. І ще не можу відмітити в цій книзі, звісно ж, ну, крім оформлення, стиль самого автора, він, ну, неймовірний, він якийсь такий поетичний, справді, ти читаєш і отримуєш насолоду від самого тексту. Тому так, я рекомендую вам цю книгу, це справді цікавий зразок української сучасної літератури. І я ось коли читала загалом ще трішки про неї, бо мені здається, коли читаєш якісь такі твори, потрібно ще якусь додаткову інформацію потім підчитнути, щоб зрозуміти до кінця, бо в свій час, тридцять років тому, вона дуже нашуміла, тому що тоді письменники писали більше так виважено, класичним літературним стилем, українською класичною мовою, якщо можна так сказати. А ось Юрій Андрухович, він задав новий початок літератури, він почав писати інакше, цікавіше, живіше. І якщо зараз воно не так вражає читача, то тридцять років тому це був просто прорив. І остання книга, якою завершувала свій червень, це Джон Маррс «The One». Я ще в інстаграмі публікувала опитування, чи встигну її прочитати за два дні до початку липня. І всі вболівали за мене, що так, але <laughs> насправді я не встигла. Я, так, знаєте, трішки щитрила, мій канал, мої правила, дочитала першого липня і, відповідно, знімаю відео другого липня. Прочитала за три дні, насправді можна прочитати за день, бо книга дуже захоплива. І розповідає нам вона про е, певних людей. Тут їх зараз порахуємо скільки, бо наче читала, але зараз навіть не зможу сказати, скільки їх. Значить, Менді, Крістофер, Джейд, Нік і Еллі. І ось це, власне, будуть наші головні герої, які між собою не будуть пов'язані, в кожного з них є своя історія, але вони будуть пов'язані, власне, Д Н К-парами, тому що е, вся історія будується навколо того, що ми опиняємося в світі, де вже винайшли, так би мовити, ген любові. Е, і якщо ти здавав свої аналізи в лабораторію, дав згоду, відповідно, тебе направляють в певну базу і за допомогою Д Н К можуть знайти людину, яка повністю підходить тобі. Вона може бути насправді будь-якої статі, будь-якого віку, жити в будь-якій країні. Але коли ви зустрінетеся, ви відчуєте ці певні феєрверки і зрозумієте, що ви створені один для одного. І, власне, кожен з цих наших героїв, він знайде свою <laughs> Д Н К-пару, при тому, що там будуть дуже такі всі різні історії. І ми ось впродовж читання цієї книги будемо спостерігати за перебігом, так би мовити, оцих любовних історій. А тепер увага, згадайте, що я не люблю любовні романи, бо я ще не зрозуміла, що я вам описую, як це як любовний роман. Ні, це просто, не знаю, гостросюжетний трилер, детектив. Дуже цікаво читається, там будуть просто, ну, карколомні повороти подій. Примушує багато про що задуматися, про наші вибори, що як ми оцінюємо наше ставлення загалом до кохання, до ідеальної нашої половинки. І ось коли я сиділа і читала цю книгу, я собі все думала, якби був у світі такий додаток, чи зараз би я жалкувала, наприклад, що не було там, коли я була молодша, я не використала його, щоб одразу дізнатися, хто мій суджений, знайти його. Або ще цікавіше, чи я би все ж таки наважилась перевірити, чи мій чоловік є моїм судженим, враховуючи, що ось ми там кохаємо один одного, одружилися, маємо дітей. І ось тут перевіряєш додаток, аж може виявити, що ні. Власне, тут будуть і такі історії серед наших героїв. Власне, до чого це все приведе, який буде фінал кожного з наших героїв, ну і, можна сказати так, глобально в людства, ви дізнаєтесь з цієї книги. Дуже мені сподобалась, вона така відпочинкова, яка може вивести з нечитуна, якщо раптом він у вас зараз є. І під кінець розповім вам ще про дитячу книгу. Я також її показувала у влозі, ну але так закріплю, тому що казала, що вирішила дитячі книги показувати загально у відео. Одна з наших таких останніх новинок – це «Потаємна суперсила» видавництво Старого Лева. У нас, до речі, дитячих книг більшість від видавництва Старого Лева. І це також така, знаєте, приємна історія, яка розповідає про дівчинку, яка хотіла стати супергеройкою. Лев якраз цікавиться <laughs> супергероями зараз, і тому було цікаво почитати. І ось спочатку, на початку того всього вона буде більше шкодити, ніж справді робити якусь користь. Але в якийсь момент вона знайде ціль для свого супергеройства, І до чого це все призведе, звісно ж, ми взнаємо з цієї історії. Класна книга, рекомендую вашим діткам. Леву зараз три з половиною, класно сприймає, подобається йому роздивлятися ці всі ілюстрації, тому від такого віку і далі можу вам сміло рекомендувати. Думаю, можна і раніше пробувати, тому що, як бачите, тут дуже класні ілюстрації, можна не читати текст, а просто щось показувати по них. Тому ось так. Що ж, ось такі книги я прочитала в червні. Буду чекати вас в коментарях, що ви там не читали. Якщо читали котру з цих книг, прошу також ділитися вашими враженнями. Можемо там обговорити щось в спойлерах, щоб, <laughs> якщо є таке бажання в коментарях, щоб нікому не звати ось так на загал цією інформацією. Тож, до нових зустрічей. Па-па!